Всім чао! Сьогодні поговоримо про те, як я організовую своє життя, роботу, <laughs> будучи SMM на фрілансі в Італії. Тут це не так важливо, але загалом підписуйтесь на цей канал, тому що тут про Італію та SMM. І давайте відразу переходимо до справи. Сьогодні покажу вам свій такий маленький робочий кабінет з клієнтом в Notion. І ще розкажу дуже швиденько, що загалом я той тип людей, який пройшов від блокнотів, де я все записувала, хоча не скажу, що я не записую зараз, в мене також є такий. До речі, він прямо тут. Просто тут мало що можна зрозуміти, бо ось так, бачите, тут все якось. <laughs> Але я пройшла цю стадію від програмування всього в блокноті до табличок в Google Drive, після чого я нарешті, мені здається, знайшла ту саму ідеальну формулу, як комунікувати дуже зручно з клієнтом. І такий великий дисклеймер, що ви знали, всі системи класні, якщо ними зручно користуватися. Тобто, якщо вам зручно і вашому клієнту користуватися Google таблицями, будь ласка, користуйтеся, це також абсолютно окей. Тобто будь-яка система зручна, немає такого, що всі SMM-менеджери мають користуватися однією системою. Ні. Користуйтесь тою, якою вам зручно. А я вам сьогодні покажу ту, якою користуватися зручно мені. Поїхали! Я нарешті загрузила собі Notion на комп'ютер. У мене чомусь до цього не вдавалося це зробити. Так, покажу вам все на прикладі мого нового проекту, який буде запускатися з серпня, а саме школи французької мови. Загалом перед вами загальний екран. Як я його зробила? По ліву сторону ви бачите різні папки, різні сторінки. Тобто це контент-план, аналітика, банка тем, візуал і архів. Загалом ця система складається з декількох різних, які я бачила в різних SMM-ів. Тобто я проходила курси по стратегії, там взяла дещо. Я спілкувалася з своєю колегою, SMM-ницею, вона мені дала дещо. Дещо я сама вписала сюди, щоб мені було зручно користуватися. В цьому і є суть системи, типу, зробити її такою, якою було б зручно користуватися саме вам, бо це найголовніше. Неважливо, наскільки вона там гарно, естетично виглядає. Головне, щоб вона була зрозуміла, зручна, як вам, так і вашому клієнту. Це в нас буде школа французька, як я вже сказала, я тут трошки її оформила в такому стилі. Як ви бачите, в нас переважають фіолетові такі сині кольори взагалі в візуалі. Так ось, відразу ми бачимо цілі серпня. Я взяла собі в звичку ставити ось такі короткострокові, скажімо, цілі в кожному своєму проєкті. Так, у нас є якісь довгострокові, там 3 місяці, 6 місяців, 1 рік і так далі. Але короткострокові не часто ставляться саме в мене. І знову ж таки скажу, що в мене немає якогось великого досвіду спілкування з іншими SMM-менеджерами, тому Якщо моя табличка відрізняється, наприклад, від вашої, це також абсолютно окей. Так ось, про короткострокові цілі. Так як з цим проектом я лише починаю працювати, я поставила лише короткострокові цілі. Надалі тут з'явиться <laughs> в лівому кутку, так, з'явиться ще стратегія. На прикладі цього проекту, то в них вже була написана бренд-стратегія весною, тому я написала лише SMM-стратегію, окей, на деякий такий період. Так ось, що ми тут маємо? Ми маємо цілі серпня, які виглядають ось так, і я їх потім просто проклікну, що ми зробили. Тобто це ось так. Окей. Значить, потім ці цілі серпня перейдуть в архів. Ми зробимо ось так. Оп, і вони перейдуть в архів. Поки що залишаємо їх тут. Так, значить, завдання йдуть для клієнта, тому що мені потрібен контент від клієнта або від працівників клієнта. Загалом тут можна прописувати і якісь завдання для мене, бо моя клієнтка, з якою вчора в мене був зізвон, я їй пояснила, що ви можете прописувати цілі також і, типу, ваші, не цілі, а завдання, ваші для мене. Це також абсолютно окей. Наприклад, якщо ваш клієнт пише, значить, Валь, я там їду у відпустку, тому всі там тексти на перевірку мають бути надіслані до такого-то числа. Так? І ми ось так і робимо. Поки що тут лише для клієнта. Як розділені, ви бачите, що тут є виконавець, тобто також може бути і я цим виконавцем. Окей? І дедлайн, до коли треба це зробити. Йдемо далі. Нас відкриваємо основну <laughs> святиню святих. Но чомусь на контент-плані завжди фокусується дуже велика увага, хоча по факту це, ну, маленька частина роботи, тобто набагато більша частина роботи саме сфокусована на загальній такій контент-стратегії. Він в мене виглядає ось так. Дата, коли це буде публікуватися, так, у нас домовленість на 8 постів з цим проектом, тобто може бути абсолютно по-різному. І тут немає історій, якщо ви бачите, тому що я загалом, а я взагалі в фокусі? Я не знаю. Тому що я загалом відштовхуюся від постів, роблю сторі. Ну, але це не завжди. Тобто я дивлюся вже по собі, по контенту, по тому, як все йде. Тобто, можливо, колись мені типу, потрібно виставити просто пост, а через там один день вже вийти в історії і про щось розказати, і там поділитися цим постом. Бувають різні ситуації. Це така моя система. Так, тут в мене вид контенту, у мене є різні типи.
Окей. Опис. Мінімальний просто, якщо мені є що додати. Статус і рубрика. Рубрика уже, ось тут всі рубрики, які в нас є. І я вже групую тоді. Чому це робиться? Коли ми перейдемо до банки ідей, ви зрозумієте. Ідемо, повертаємося звідси. І йдемо в аналітику. Аналітика у мене завжди в Google таблицях. <laughs> Завжди. Найзручніше, що я завжди робила. Які є аналітики в мене? Перше, це загальна по місяцю, по контенту, тобто скільки підписників прийшло, скільки пішло, скільки там лайків, переглядів, оцей AR, типу Engagement Rate by Reach, я слідкую за ним. І що ще? І по історіях я дивлюся, тобто якщо ми клікнемо на детальний звіт, тут загальна статистика за місяць, детальний звіт, тут загальна статистика за кожен пост. Окей. Тобто я відслідковую ще це. Тут все пусто, так як я сказала, що це новий проект. І я відслідковую історії. Тобто від першої до останньої, скільки людей додивилося. І дивлюся на ось цей відсоток. Тому що, наприклад, якщо нашу першу історію дивляться 400 людей, а останню 200, ну то є якась проблема, чому ж 200 людей типу, не додивляться історію. Треба це виправити. Тому що зазвичай, як ми знаємо, на останній історії йде якийсь call to action, тобто щось, що спонукає щось зробити. Окей. І тут ще буде в майбутньому таблиця лідів. Тобто таблиця, тому що це не для всіх проєктів вона потрібна, але якщо ви слідкуєте, якщо ваша ціль, тобто все залежить від цілі проєкту, якщо ваша ціль збільшити кількість продажів, то вам важливо слідкувати за лідами. Тобто скільки їх прийшло, скільки клікнуло там на анкету перед запису, скільки повідомлень було в Директі і так далі. Звідси ми переходимо в банку ідей, як я вам казала. Банка ідей виглядає ось так. Я нещодавно почала нею користуватися і лише нещодавно зрозуміла всю її користь. Відразу скажу, що я продовжую вдосконалювати свої навички, дізнаватися щось нове, розвиватися завжди. І якщо колись вона мені, в принципі, не була так сильно потрібна, зараз я розумію, що з нею мені набагато зручніше. Так ось, у нас є проект, так, це такий цілий всесвіт. І ми його розділяємо по планетках, що входить в цей всесвіт, скажімо так. І ось у нас є перша рубрика, вона стосується школи, взагалі розказати про те, які методики, які уроки, які формати, особливості, цінності і так далі. А далі це позиціонування, тобто ця школа позиціонується як та, яка допомагає вам жити. Тобто жити реальне життя, не підготувати вас до чогось, не дати вам рівень там якийсь, а от саме це та мова, яку ви вийдете на вулицю і вже відразу будете вживати. Це таке позиціонування. Тому тут розписані теми, які входять в ось цю велику рубрику, так, позиціонування. Так, далі ще інші є рубрики, загалом вони розділені. Так, остання це про студентів цієї школи, і тут також різні рубрики, які можуть входити в цю велику рубрику. Окей? Тобто є якась загальна тема, яка є типу широка тема, студенти, і вузька тема. Це, наприклад, кейси студентів від А до Я, це будні студента, це чому навчаються і так далі. То можуть бути абсолютно різні, у вас може там не буде таких кейсів, або ваші студенти не захочуть зніматися, це все залежить від школи. Так, з цього ми переходимо до... А, я ж вам не сказала, для чого нам це взагалі? Наприклад, якщо наша ціль стоїть підвищити впізнаваність, так, то, скоріше всього, про школу нам треба буде розказувати менше, тому що впізнаваність – це віральність, і нам треба щось таке, що буде дуже добре заходити, тобто щось загальне. І тут ми вже перейдемо до позиціонування школи, тобто ми покажемо, типу, як вживати мову в житті і так далі, і це захопить велику аудиторію. Також ми підемо до, наприклад, цієї рубрики Real French, де розважальний контент, де розбор різних тіктоків, рілсів, трендів, де жива мова використовується, розбори якихось інтерв'ю і так далі. Ось ця банка ідей нам загалом допомагає дуже класно орієнтуватися в тому, що нам взяти, щоб досягти певної цілі. Якщо наша ціль буде підвищити ліди, так, то ми підемо в рубрику про школу і будемо більше розказувати про нашу школу, цінність, про студентів, так, підемо в ту рубрику, тому що це підвищує довіру до школи, коли показуємо, хто ми, що ми, що ми робимо, як ми робимо. Окей? Так, після цього ми йдемо в візуал. Тут все дуже просто, тому що в школі вже існував візуал у Figma. Я працюю у Figma, до речі. От, не з усіма проектами, тобто в мене є проект американський, з яким я працюю, наприклад, в Canva. Це абсолютно окей, тобто це залежить від проекту, знову ж таки, головне, щоб вам і вашому клієнту було зручно. Тут вже було у Figma, тому, в принципі, мені супер, бо я із іншим проектом італійською школою також працюю у Figma. Після чого ми йдемо в останню нашу папочку, і це архів. Так, в архіві... А ну-ка, зараз я ще в аналітики. Ага, от, в аналітики ми пропустили до початку роботи. Тут будуть скріншоти наших метрик з Інстаграму, які я поставлю, щоб ми могли зрівняти. Тобто все класно, коли це все є в табличці, але ще прикольно побачити всі метрики, і через це мені легше зробити просто скріншоти і подивитися насправді. Можливо, це для когось подвійна робота, але інколи в мене настрій є подивитися в табличці, а інколи подивитися просто на скріншоти. Це чисто такий мій бзік. І в архіві в нас просто буде все. Тобто, наприклад, закінчиться місяць серпень, так, я зроблю копію цієї сторінки, напишу контент-план на вересень, а ось цю сторінку перенесу в архів. Ось так.
Все. На цьому, в принципі, і закінчений огляд. Я вам ще скажу, що в мене є мій особистий простір, який, я не знаю, зараз, можливо, трошки покажу вам. Так, він виглядає ось так. І тут мої інші проекти є, якісь завдання і так далі. Але основне — це мій сайт з моїми послугами. Загалом він виглядає ось так. Тут можна перейти і подивитися ось так. І також всі мої послуги, тобто менторинг, який я зараз не провожу, <laughs> повне ведення SMM, так. Ну, тобто, загалом такі штуки. Але ще в моєму просторі тут є розділення на роботу, окей, всі мої проекти. І на особисте, яке я не веду, насправді, абсолютно, тому що повернемося до ось цього. Зараз покажу вам. Я веду ще досі ось так. Не те, що ще досі, а я вам скажу, що я була людина, яка дуже не хотіла продовжувати вести все в блокноті просто. Я така: "Ну боже, Валя, 25-й рік на вулиці, ти ще досі вписуєш все в блокнот. Ну, можна ж все систематизувати, там дуже зручно зробити". Чесно, я пробувала і щось там Quick Click, чи як воно там називається, To-Do List, Trello. Коротше, що я тільки не пробувала, мені все незручно. Мені найзручніше користуватися все ж таки для якихось to-do завдань саме блокнотом, бистро записала, зробила, зробила план на день і так далі. Тому що по факту всі мої задачі, ну, вони ось, типу, я вдома, працюю з дому, я фрілансер, тому такий формат мені найзручніше. Загалом я вам розказала, для якихось поточних завдань на день я користуюсь блокнотом, загалом з клієнтом я користуюся такою системою, не з усіма. Тобто, якщо, наприклад, мене зараз дивиться Настя, це CEO, типу, школи італійської, так, вона знає, що у нас інша система, тому що з нею, наприклад, контент-план не діє так, якби мав би діяти, тому що в нас там свій вайб, <laughs> своя система. Якщо ми візьмемо мій колишній проект Освіталі, так, проект, який допомагає поступати в Італію українцям, так, то там взагалі я і контент-план робила в Google таблицях, тому що так було на той момент зручніше нам. Ось. Тому відштовхуйтеся від вас, я вам показала свою систему. Пишіть в коментарях, якщо у вас є питання, і все. Побачимося в наступному відео. Всім чао-чао! А можна ще сказати, що підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Там дуже багато про Італію цікавого і про SMM. Я забула про це сказати, тому що я ще такий починаючий, ну не зовсім починаючий ютубер.